Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну, що ж не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми до того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, в модерні, в істерії, конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.
Кобзарю, знаєш, нелегка епоха оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лід, звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту. І невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі, чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо.
А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.